Як показує історія, французи вміють і здивовувати, і надихати. Сьогодні ми завітали до групи компанії АИС на Серьогіна 1, де відбудеться презентація нового свіжого автомобіля у лінійці Citroën. Це Citroën C4 Picasso. Що це за автомобіль? Давайте подивимось разом з усіма людьми. З першого погляду на цей автомобіль стає зрозуміло першочергове призначення. C4 – це сімейний автомобіль. До речі, неймовірно комп'ютеризований і сучасний. Одразу видно його якість, добротність і ґрунтовність. Багаті сидіння, обробка і, до речі, шторки на задніх вікнах. Сідаючи в салон, у вас одразу з'явиться відчуття космічності і технологічності даного авто. Зверніть тільки увагу на центральну консоль. Вона обладнана двома дисплеями 7 та 10 дюймів, котрі змінили загальноприйняте уявлення про взаємодію водія з автомобілем. Звичайно, що презентація нового авто не може обійтись без тест-драйву. Це коли відвідувачі можуть одразу приміряти автомобіль і виразити нам свої думки.
Данный автомобиль мне очень понравился, понравился своей технологичностью, своим дизайном. Очень большой салон, также громадный багажник, в который влезет как велосипед, так и детская коляска. Ну и вообще я думаю, что данный автомобиль идеально подходит для семейных поездок. Так что всем рекомендую.
Ну і про технічні характеристики нового авто: сюди встановлюють як бензинові 120-сильні, так і дизельні двигуни. Останні мають потужність у 115 кінських сил та працюють у парі або з механікою, або роботизованою трансмісією. Двигун тут запускається за допомогою кнопки старт-стоп. У C4 Picasso є безліч датчиків і камер, а також асистент парковки, який може сам запаркувати ваше авто. Ми, до речі, також вирішили випробувати його у дії, і я можу сказати, що цей автомобіль заслуговує на увагу. Він великий, він комфортний і, перш за все, сімейний. А тому очікувати від нього неймовірних динамічних і драйверських характеристик не варто. Хоча це в даному випадку і не актуально. Не такі задачі у нового Пікассо. Якщо ви хочете докладно познайомитись із цим автомобілем, приходьте сюди. У вас навіть буде можливість покататися на ось цьому авто, котре призначене для тест-драйвів.